Так, всім привіт. При мені тут привезли на прийомку такий ось редуктор. Як станочний, грубо говоря. Крутиться, вертиться, з шариками якийсь такий цікавий. Подпружиненими. Що це таке? Не знаю. Площадка якась. Железяка просто. Ну це все редуктор. Так, а який він? Наскільки обертів? В табличці нічого немає. Що тут табличка, що тут табличка. Тут якийсь підскос. Мабуть, масло заливати. Закручений. Хто знає, підскажіть. Буде цікаво, скільки він коштує. Так, на прийомки показувати нічого. Покажу те, що вже там відложене було. Ну, це все. Так що буде відео. Дивимося до кінця. Так, всім доброго ранку. Якраз для вас є новий огляд цікавих речей. Що сьогодні буде? Буде двісті п'ятдесятий патрон для вас на продаж п'ять тисяч. Він новий. Емблема стоїть тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Є кулачки прямі. Із теж, мабуть, двісті п'ятдесятого патрона. Тому що по толщині вони товстезні. Може, з другого, но комплект, зразу кажу. Так, ідемо далі. Що у нас тут? Доща не було, був туман, тому все мокре. п'ять гривень, п'ять гривень, п'ять гривень, сорок гривень, гайки латунні, не знаю, десять кожна. Цей п'ять, накатка ржава, десять, цей десять, цей двадцять. Ось як чоловік не бере, не оплачує. Сразу кажу, хто оплатив, того і сразу буде чашка. Тому що, блін, лежала буквально неділю, чекала цього чоловіка, і чоловік не оплатив. Де він пропав, чого він не оплатив, не знаю. Чашка знову таки є. триста п'ятдесят гривень. Е, ця фляга. Фляга у нас буде сто двадцять гривень. Ця десять. Лінзи у нас будуть тут різні. Це ось тридцять, це двадцять, це тридцять. <clears throat> Ці по сто. Годинник нехай буде сорок п'ять, двадцять, цей у нас сорок. Переходник із першого на, на другий або ж третій конус. Кому там треба, ціна вісімдесят гривень. Коловорот маленький, дитячий, сорок п'ять гривень. Ці в нас по, по п'ять гривень, нехай будуть. Для болгарки або ж для різних речей таких двадцять п'ять, ця двадцять. Шампура три штуки знайшов. Ціна сто гривень за них. Потім яблуки чистити кому треба. Ціна п'ятдесят гривень. Ручка для надфілей. Щоб тут стояв надфіль, він поломаний, я його витягнув, викинув. Ціна десять гривень. Резинка п'ять гривень. Запальничка латунна, кому цікаво. Ось така. Там вата внизу. Ціна п'ятдесят гривень. Цей у нас буде тридцять гривень. Потім пробивати шкіру, я так розумію, для закльопок. Ну, такий собі. Не сказав би, що дуже хороший. сто гривень він ваш. Так, стаместка. Довга, велика, гарна, з ручкою. Ціна сто п'ятдесят гривень. Сйомник ось такий цікавий, але деталі ще й немає до нього. Там розміри двадцять на сто десять. Розмірів нема, тому п'ятдесят гривень він ваш. Шарошки, дивіться, п'ять гривень, десять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, ключ сорок п'ять, сорок п'ять на п'ятдесят два. Це в нас десять гривень, це п'ять гривень, це в нас п'ятнадцять гривень, триста десять на тридцять три на три у нас буде, та нехай буде сорок гривень. Потім сопло якесь цікаве таке. Кому цікаво, воно або ж латунне, або ж якась сплав. Ціна його вісімдесят гривень. Так, ручка сорок гривень. Двоє кулачків двадцять гривень. Кому цікаво, болт п'ять гривень. Потім є ось така горілка з латунними ніжками, чотири штуки. Кому цікаво, все крутиться, все вращається. Можна якраз повернути і все буде працювати, кому треба. Ціна її, та не знаю, нехай буде сто двадцять гривень, і вона ваша. Ці в нас триста на сорок на двадцять, під квадрати тримати. Ціна їх триста п'ятдесят гривень. Це у нас буде шістдесят. Далі є тиски, ось такі без нижньої частинки. Можна просверлити отвір і тим самим якраз зафіксувати їх на якійсь станіні. З губками, со всім, все працює добре, змащено і повністю все. Ціна Нехай триста гривень буде, і вона ваша. десять гривень. Патрони різні, кому які треба, сорок п'ять, п'ятдесят. Ці у нас сто двадцять, цей у нас сорок п'ять і цей сорок. Лезо грамезне таке для рубанка, але правити треба. Ціна п'ятдесят гривень. Потім є ось такий екземпляр. Кому там більш детально треба, зробимо якраз двісті гривень, він ваш. Я не знаю, як він називається, тому назвав так. Лінза сто гривень із подзорної труби. Кільця, не знаю, нехай будуть сорок гривень за всі. Тримач, нехай сорок гривень. Мотор у нас сто двадцять. Ці в нас будуть для риболовлі. Кому треба, п'ятдесят гривень. Редуктор у нас буде п'ятдесят. Так, із е, швейної машинки моторчик. Номенклатуру показую, а так не знаю. Ціна та сто гривень, він ваш. Крупорушка така ось. Я назову її крупорушка, я знаю, що сахар або ж якісь речі, ручки немає, сразу кажу. шістдесят гривень, вона ваша. Далі йдемо мотор. Також номенклатуру покажу. Совєтський. Повинен працювати. Крутиться все. Все з ним добре. Ціна його триста гривень. Далі штатив є, ось такий довгий. Щось зробити, кому цікаво. Або ж робити лезо, або ж робити якісь ножі. Ціна його сімдесят гривень. Далі є медичного врача штамп. Кому цікаво, то також може купити його. Не знаю, шістдесят гривень він ваш. десять гривень, п'ятнадцять гривень. Всі рашпилі і напильники чотирнадцять штук, плюс пилочка там. Ціна двісті вісімдесят гривень. І вони ваші. Так, клавіші, дивіться, тут різні. Тому є десять гривень, є двадцять п'ять, він є в пачці замотаний, є сорок, п'ятнадцять, п'ятнадцять, десять, десять, п'ятнадцять. О, ця річ якась кріплення, не знаю, нехай буде двадцять п'ять. Гибка штанга, ось така, ціна шістдесят. Ключі різні, царські. В них не видно нічого взагалі повністю. Ціна шістдесят, сто і сімдесят. Так, цей п'ять гривень, п'ять гривень. Фрези у нас будуть по сто, три штуки триста гривень. Ця у нас буде сімдесят, ця у нас п'ятнадцять, ця у нас буде сорок п'ять, Не знаю, пропонуйте. І ця у нас сорок п'ять. Ось ця, забув показати, річ затискати, фіксувати, не знаю, для пресу або ж ще для чогось. У неї ручка тут. Ціна двісті гривень. Далі уголки п'ятнадцять, двадцять, десять. Шпінгалети, хотів сказати. <laughs> Крючок для того, щоб закривати. тридцять гривень, десять, десять, десять. Викрутка у нас буде сімдесят. Це десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять. Ручка у нас буде тридцять, крючок сорок, цей п'ятнадцять, десять, десять, двадцять п'ять. Гаєчки п'ять гривень, десять, трубочка десять, десять, цей у нас двадцять п'ять, товстезний якийсь, не знаю, двадцять гривень. Опять крючок у нас буде сорок п'ять, коловорот нехай буде шістдесят, болти, ось такі кріплення із дверей, з всіх этих різних, ціна сімдесят, фреза сто на шістнадцять, наверное, з кріпленням, зі всім, ціна сто гривень. Так, дві пружини по вісімдесят. Цей в нас буде двісті п'ятдесят на віддачу. Так, що я пропустив? Оцей. Кому там треба, п'ятдесят гривень хай буде. Та й все. Все показав. Вроді би нічого не забув. Тому що інколи буває, щось показую не все. Тому кому як треба, можна показати, можна прислати, можна продемонструвати ті речі, які я не назвав. Кому щось сподобалось, пишемо на Вайбер. Вайбер вказаний ось в углу відео. Заходимо якраз в групу. Група знаходиться під відео. Там якраз, коли ви натискаєте на назву, там висвітлюється якраз група, назва, повністю всі реквізити, збір, повністю все. Все там якраз знаходиться. Можете зайти, перевірити. Цікаво буде якраз дізнатись повністю цікаві інформації. В групу додаю якраз фото для того, щоб люди бачили, що я буду продавати в наступному відео. А ось що я забув. Кріплення якраз для цих. Ціна двісті гривень. Забув. Ну і так і все. Кому що сподобалось, фіксуйте, присилайте фото, будемо з вами домовлятись і будемо відправляти як Укрпоштою, так і Новою поштою. Напоминаю, що можна відкласти речі після повної оплати. Е, у нас саме найголовніше правило – це хто перший став, того і тапки. Хто перший оплатив, то і все. Тому що на цю чашку було чоловік двадцять якраз. Одному людині, який був перший якраз, да, я щас оплачу, оплачу, і пропав безвісті. Тому більше так робити я не буду. Хто оплачує перший, того і не буду не чекати ні день, ні два, ні три, ні десять, ні двадцять. Вибачаюсь, але частенько таке буває, тому повинен якісь правила вводити. Все, всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти, повністю все, репост друзям, знайомим, близьким, кому як по змозі. До побачення.